А у всьому винні потомки білого братства. Ну, этот лисий і кент його з рубленою стрижкою. Вода заряджена через телеекран. Так а при чому тут вони? А вони, можливо, і не при чому. Причому якраз ваша безглузда віра. Зараз нічого не змінилось. Дії змінились, стали щось робити інше, але факт залишився один той самий. Ви досі лікуєтесь зарядженою водою. Так, так. А потім будете створювати конфлікти один з одним незрозумілого характеру. Пускати пусті слова, які не мають змісту. А в цих пустих словах для когось темрява. А ви їх так, на вітер.